Всім привіт, друзі, глядачі мого каналу. Як ви бачите, перед вами електроскутер, і сьогодні я вам засніму поїздку на цьому абсолютно ще новому чуді, навіть ще плівка на сидінні є, по сільській місцевості. Так, так, він стоїть на паркінгу. Зараз вам трохи про нього розповім, поки буду їхати. Так, це електроскутер від фірми Yadea. В принципі, цілком нормальний, я до нього вже трохи звик. У нього дуже гарна підвіска, все дуже топове. Він реально так круто, я лише сьогодні вперше на ньому проїхався, от за хвилин, можливо, десь двадцять до відео, да? Так, і тут же цей виїхав з двору. Щось калатає, але ви не слухайте, це зарядне під сідлом, скоріш за все. А, ні, це моя пляшка води. Да. Так, я їду на колінниках. Так, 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 електроскутер має два режими швидкості. Перший, тих, тих, щоб тут не впасти. Перша максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину, другого біля п'ятдесяти десь так. Так, реально, справді, мені дуже поки що подобається, справді, ну, дуже круто, нереально я давно хотів щось таке спробувати, ось нарешті випала можливість це зробити. Так, все добре. Ну, зараз ще трохи погана дорога закінчиться, тут хоч і це село, да, ну так, це село, і але тут є дуже, дуже багато ділянки з асфальтованою дорогою, трохи далі там буде. Ух ти, так, так, так. Ух ти. Ось так, якби, якби так. Дуже круто, справді на ньому дуже круто їздити, я просто, ну, дуже довго насправді про це думав, там планував, сьогодні нарешті вийшов скутер. Ще й по знижці вдалося трохи купити. В нього, звичайно, є одне дещо лише єдиний, те, що поки що можна якби трохи прокопатися, і те, що з часом точно не зміниться, це те, що в ньому немає заднього хода. Ну, якби так, в бензинових мотоциклах, які важать там двісті, можливо, або навіть трохи більше, теж не завжди він є. Однак, в принципі, це набагато легше могли б зробити, більше він важить десь сто тридцять сто сорок кілограм, типу, ну, з батареєю разом, вона тут нез'ємна. Тому задній хід точно не завадив би тут. Тут його ніяк не зробиш, тут немає ніякої ні кнопки, нічого. Типу так, його тут не вимкнеш. Але, в принципі, ні, так, руками його можна назад відіпхати, якщо там потрібно. Тому, в принципі, з цим не повинно бути проблем ніяких. Їде він, до речі, дуже м'яко, тихо. На болоті треба бути обережним. Їде він дуже м'яко, порівняно з якимось там, ну, велосипедом, електросамокатом, зрозуміло, це якби, ну, зовсім інший рівень. Так, це, певно, заряд, який я витратив, чи який я нарекуперував, певно. Де. Так, бо коли йде рекуперація, бачите, на екрані є значок. Я вже проїхав аж один кілометр на одометрі. Так, друзі, сподіваюсь, після дев'ятсот дев'яносто дев'яти він не обнулиться. Там показується швидкість поточного руху і саме передача, в сенсі швидкісний режим. Так, друзі, батареї, ці от смуги позначають, наскільки я відкручую газ.
Так, так, і наскільки я їду, добре. Давайте вімкнемо поворотник, в нього, до речі, все є. Я вам це все після поїздки покажу. Поки що виїдемо, давайте на дорогу, йдемо. Ой, боже. Перепрошую, поворотник вимикається. Так, друзі, блін, круто, хоч поки що їду двадцять два. Так, друзі, він якийсь дуже впливовий я. Його несе. Так, я тут перемкнув передачу, вирішив трохи проїхатись, він на другій, в принципі, нормально розганяється, дивіться. тридцять, сорок, капець, сорок два. Перший день я придбав скутер і вже хардкором займаюся. Так, друзі, бачите, перший день купив і вже повністю газ відкручую на ньому. Там можна було більше, до речі, на ньому не відчувається зовсім, типу, як на самокаті, що нестабільно. Паду, ні, в нього лише приріст можливостей. Блін, так, це нереально круто. Так, так, друзі, мені тут розвернутися, скоро просто дощ має початися. Ще додому я не поїду. Ця поїздка навряд чи буде прям повноцінною, як на самокаті, скоріш за все, буде просто нарізка, тому так. Зупинюсь. Ох.
Такого спуску аж вуха позакладало. Фух, вже не було. Він реально дуже круто їздити на цьому мопеді. О. Ух, тихо, тихо. Підвіску бажано не розбивати. Вона річ цінна, знадобиться.
Тут, до речі, є жахлива дорога біля цієї церкви. Я колись проїхав з міста в село на самокаті, ну не сюди, іншою, а цією дорогою спускався донизу на електросамокаті, то їхати було, да, так просто неможливо. Я їхав десь шість-вісім кілометрів на годину. І реально скутер на підйом чудесно тягне сюди. Так, наліво буду повертати. Праворуч нікого, прямо теж. Можна спокійно повернути. Чудесно. Так, поворотники самі вимикаються, ні? Так, так, ні, не вимикаються. О! Блін, круто. Ух, тих, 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 тих. А мопеда жалко. Пес. Так, так. Так, поїду, ну, я певне, по полю трохи проїдуся.
Так, так, так. Все, зараз по полю поїдемо. Да. О, прикольно, я, до речі, знаю ці всі місця, тут раніше на велосипедах каталися дуже часто. Так що тут, в принципі, так, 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 я це на всякий випадок оминув. Все відомо, так. Так, давай перевіримо першу передачу. Так. А, так, в них тяга однакова, тільки цей швидкісне обмеження. Так, схоже різне. Чи можливо ні. Ну, витягнемо, дивіться. О. Тихо, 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 тихо. Так, я, я чомусь не дуже бережний. Ходову треба берегти, тихо, тихо, тихо. Я намагаюся дати, типу, чуть-чуть газу, він їде зовсім погано. Я даю трохи більше, тихо, тихо. На ямах його починає нести, і я, не бажаючи того, відкручую на повну або майже на повну. Це не добре. Так, добре, давайте, давайте направо. Повернемо. Так, тихо, так, тихо, так, так. Так, ну, так, о, поїхав. О, так. Так, йоху, блін, круто, справді дуже. Є певне відчуття свободи, якоїсь швидкості, так? Так, чогось доброго. Добре, це зараз має бути поворот. Я вийду з іншої сторони села. Це, до речі, Стувчинці.
Зараз, так, так, все, схоже, я прошляпав поворот, давайте. Пробую тут розвернутися в цьому полі. Все, все. Розвернувся, зараз будемо виконувати поворот ліворуч. Так. Так, все. Тихо, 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 тихо. Так, так, не вийшло. Нормально повернути, ну добре. Так, друзі, справді, тихо, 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 боже. Я точно туди звернув, а то зараз якщо не туди по цим полям, ну він, в принципі, має пройти, він прям... Так, друзі, він прям дуже добре їде. Тихо, тихо. Так, це точно ця дорога. Я тут, я тут ще на самокаті проїжджав. Ви здивуєтесь, але так. Тут чи не тут, але дуже схоже було. Трава височезна, я на самокаті їхати не побоявся покататися по селу. Так, так, на скутері. Та воно трохи комфортніше, звичайно, це все відчувається. На малій швидкості нормально підвіска відпрацьовує всі нерівності дорог. Це прям чудово. Тихо, тихо. Воно не впасти в нього, скутер то простий в керуванні максимально. Ніякого ні щеплення, ні цих. Нічого. Та й в принципі, сильно дивно їхав. Добре. Так, друзі, ні, все-таки я прошляпав поворот. Зараз доведеться звернути наліво і трохи їхати туди. Так, знав би їхав би далі, пам'ятаю, він не настільки близько просто. Сумнів в голову закралося. Певно, тому, так, тому поступаємо так. Добре. Тихо, тихо. Так, так, друзі, я, ви, я вимкнув мопед на ходу. Сподіваюсь, ніяка сигналізація не спрацює різко і заднє колесо чи переднє, не дай Бог, не поведе. Мені подобається, як на холостому ходу, до речі, котиться з горбу. Типу, так, типу, так і не гальмує, і газу не треба. По інерції. Да. Да, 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 так, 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 друзі, чекайте. Чому паркінг? О, все. Друзі, все, я зрозумів, краще на ходу не вимикати, так як потім можуть бути різні глюки і це. Добре, так. Так, все тут, в принципі, типу, є лежачий поліцейський свого роду. Тихо, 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 тихо.
Ух, так, друзі, я злякався, що колесо після болота на ньому пробуксує, через те, ну, не захотів давати повний газ і поїхав. До речі, на самокаті тоді нормально був повернув, по полю наїхав, і він тут піднявся. Це, до речі, ну, не це, що в моїх відео, а я в брата взяв. У мене такий найперший був Xiaomi M триста шістдесят п'ять. Він, в принципі, найпершим був, так що він у дві тисячі шістнадцятому році, по-моєму, в середині чи на кінці вже був доступний, один з найперших. Він справді, він був зроблений для свого часу, та й навіть зараз досить таки непогано. Так, друзі, тому якби так. І справді, в мене якийсь цей не під байк, а під скутер. Електроскутер, блін. Справді чудесно. Ніякого водійського посвідчення не треба, де б я не їздив би. В селі то рідко, звичайно, поліція, ну, рідше, скоріш за все, ніж в місті буває, але все одно буває. Так, все, так, ну він взагалі чудесно їде, справді. Мені цей транспорт дуже подобається, якби ж лише дорога була якась хоча б адекватна, то було б взагалі супер, а так, в принципі, і так непогано. На ньому можна їхати. Гальма лише якось дивно працює. Скутер то чудесний. Так, друзі, добре, чекайте. Мені б його до смартфону під'єднати. Давайте сюди. Будемо повертати. Так, чудесно, повернули. Вимкнули поворот. До речі, якщо...